Оті яничари українські, які сьогодні проїхали в Москву за шмат гнилої ковбаси продати Україну, думають, що вони приїдуть звідтам з великою сумкою грошей, яку їм Путін вже от сьогодні готовий дати, для того, щоб далі грабувати Україну, грабувати наших дітей. Я думаю, що їхня надія вмре, як роса на сонці.
І нині вони бояться вийти до людей на прес-конференцію і сказати, що вони домовилися, чи продали нас, чи не продали. Вони не знають і не пам'ятають, що якщо вони продали, їх завтра не буде. Правда?
Український народ має право знати, що наобіцяв Янукович. Ми повинні знати, що було підписано. Більш того, за нашу інформацію, Янукович використав країну як заставу. Країна їх не може більш терпіти, так? Вони шкідники. І я впевнений, що кожен з вас повинен це знати.
Виключно в інтересах своєї власної кишені. Не допустимо цього. Давно ми з вами попереджали і говорили. Вони бездарні, вони нахабні, вони цинічні, вони не вміють керувати. Професори з трьома-чотирма Ф. Якщо би це був президент, який дбає про інтереси української держави і української нації, він би мав приїхати до Путіна і сказати: слухай но сюди! Ану повертайте нам, Росія, 16-ту частину діамантового фонду, яке нам належить і яке ми не отримали після розвалу Союзу.
І ми з вами сьогодні вранці, до речі, відправили групу наших побратимів Бориспіль, файно провести Віктора Федоровича до Москви. І написали йому, що Віктор Федорович, якщо ви підпишете угоду з Митним Союзом, це у вас квиток в одну сторону. Берете в оренду у Путіна кімнату в Кремлі і там живете. Він потребує нашої допомоги. Чим більше нас тут, тим швидше Янукович піде у відставку. І тим швидше в Україні буде новий президент, новий уряд і новий парламент.